З колядою та хлібом-сіллю древній Галич вітає патріарха. Глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук прибув на Прикарпаття з нагоди відзначення тисяча сто двадцятип'ятиріччя з часу першої згадки про одне з найдавніших міст України. З самого ранку на його центральній площі збираються сотні людей – жителі Галича та довколишніх територіальних громад, духовенство і представники влади. Вони й зустрічають першими важливого гостя.
Вітаємо на Прикарпатті, в одному із найстаріших міст, який цього року святкує своє тисяча сто двадцятип'ятиріччя. Просимо вашої молитви за наших воїнів, захисників.
Слава Богу, вже вкотре маю честь вітати вас на Прикарпатській землі, ваше блаженство від імені обласної ради. Дай Боже вам міцного здоров'я на багато-багато років життя і шляхетного пастирського служіння на благо української нації, держави і церкви.
Велике спасибі. Христос рождається. Я так дивлюся і так відчуваю, Господь Бог чує наші молитви.
Одразу по коротких урочистостях блаженнішого Святослава запрошують до храму. Тут спочатку освячують нову мозаїчну ікону Різдва Христового, якою прикрасили праву стіну святині, а опісля розпочинають архієрейську божественну літургію, яку очолює глава У Г К Ц.
Ми починаємо цей рік, бо нам, людям, треба часу, щоб пережити, на власній шкірі щось попробувати, усвідомити, а відтак зачерпнути з того джерела, яке тут під престолом, та криниця б'є сьогодні живою водою для кожного українця. Цікаво, що цей храм, властиво, є одним із храмів давнього Галича, який Господь Бог за дивним задумом зберіг його аж до наших днів. І цей храм не є мертвим музеєм, а є живим Божим домом.
У своїй проповіді глава У Г К Ц проводить і історичні аналогії. Каже, саме Галич після зруйнування Києва у тисяча двісті сороковому році став центром політичного, культурного і церковного життя держави. І галицькі князі, які тоді зайняли позицію боротьби з Золотою Ордою та шукали собі союзників серед цивілізованих народів Європи, окреслили перспективи цілком іншого розвитку українського народу щодо агресивних північних сусідів. І наголошує, цей рік може стати переможним для України, якщо кожен із нас працюватиме задля цього. Наталія Лузвак, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.